Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене знову тематичний образ, і я думаю, що по моїй шикарній укладочці мого чубчика ви вже здогадались, що сьогодні ми з вами поговоримо про Сабріну Карпентер.
Now he's thinking about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so.
Перед початком цього відео я закликаю вас підписатись на мої соціальні мережі. Я зараз активно почала вести Інстаграм, кидаю туди сторізи і хочу бачити вас там. Тому, будь ласка, буду дуже рада вашій підписці. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, можете задонатити мені за те, що я вам роблю такий класний контент і навіть вчасно. І я вважаю, що це досягнення в наш час. Знаєте, в останній час я відчувала деякий застій в музичній індустрії, особливо якщо ми говоримо про жанр поп-музики. І ні, я не говорю, що не було якоїсь крутої музики чи не виходили класні пісні, звісно ж, ні. Просто мені здалося, що багато виконавців змінили свій вектор, і саме якісної, дорогої, крутої попси, яка могла би радувати моє вухо, було, ну, дуже і дуже мало. Але ось нещодавно поп-індустрію розірвала неймовірна красуня Сабріна Карпентер, і я дуже рада цьому. І ви зараз у мене запитаєте, а хто це? Які взагалі хіти у Сабріни ми знаємо, окрім Еспресо? А я вам умікну ось цю пісню,
Please, please, please.
ось цю
All because I like the boy.
і ось цю.
I'm talking, I'm talking, I'm talking.
Тобто так, Сабріна насправді більш відома вашому вушку, ніж ви собі могли уявити. Багато хто вважає, що Сабріна лише ось-ось з'явилась на сцені. І я сьогодні тут, щоб зруйнувати цей міф і розповісти вам історію однієї маленької, але дуже талановитої співачки Сабріни Карпентер. Сабріна Карпентер прямо зараз рве всі чарти зі своїм хітом «Еспресо», який дуже сильно завірусився у Тіктоці і займає перші місця у всіх чартах, переганяючи Дуа Ліпу та багатьох інших відомих артистів. І насправді я думаю, що це лише початок зіркової кар'єри Сабріни на рівні світової поп-співачки, адже вона додала нам у музику те, чого так довго не вистачало всім слухачам у світі. А саме якісне шоу, крутий образ, заїдаючі трендові треки, та і просто вона, ну, така вже мила. Ну і звісно, зараз ви справедливо повинні зауважити, що насправді багато артистів дають нам якісне шоу, круту якісну музику, і немає нічого особливого в якісній попсі.
Але все ж таки Сабріна дечим виділяється, таким, знаєте собі, маленьким, але дуже важливим фактором. Вона робить свої шоу не просто якісно чи пафосно, вона робить це трендово і прямо зараз створює самостійно новий подих у поп-індустрії. Тому пропоную вам поближче познайомитись з такою співачкою, як Сабріна. Це відео ми з вами умовно поділимо на дві частини. У першій частині я пропоную вам познайомитися з Сабріною. Поговоримо про її біографію, дитинство та початок кар'єри. Спойлер, він був дуже і дуже кардинально іншим від того, що ми з вами бачимо зараз. Ну і у другій частині я дам вам відповідь на питання, у чому феномен Сабріни, чому вона вмить стала такою відомою і встала в ряд з найвідомішими артистками у світі. Поговоримо про її грамотно побудований медіаобраз та обговоримо, власне, її пісні. Ну що ж, я думаю, що ми можемо починати. Сабріна Енлін Карпентер народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у сім'ї Девіда та Елізабет Карпентер. Вона має трьох старших сестер та є племінницею Ненсі Картрайт. І якщо ви не знаєте, хто це така, то Ненсі відома акторка у США, а для нас вона може бути відома тим, що озвучувала дуже довгий час Барта Сімпсона. Як ви розумієте, Сабріна не була з бідної чи нещасної сім'ї. Наприклад, у свої дев'ять-десять років вона почала завантажувати перші кавери на YouTube з каверами на пісні Адель та Крістіни Агілєри.
But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. Every day is so wonderful, and suddenly
І батько, який побачив, що Сабріна по-справжньому почала захоплюватись музикою, ні, не віддав її на музичний гурток, не познайомив з якимось талановитим вчителем, який навчив би її правильно співати. Він побудував в їхньому домі справжню звукозаписуючу студію. Бомба, а не батько. Також Сабріна навчалася вдома. До речі, у дві тисячі дев'ятому році Сабріна взяла участь у співочому конкурсі від Майлі Сайрус і взяла почесну бронзу, третє місце.
Hi, my name is Sabrina. I'm ten years old, and I'm gonna be singing the Hoedown Throwdown by Miley Cyrus.
Всього у дванадцять років Сабріна підписала свій перший контракт з музичною компанією. І насправді тут у вас може виникнути деякий дисонанс, адже до дві тисячі двадцять першого року насправді Сабріна була нам більш відома як акторка, аніж як співачка.
Hey, I'm SabrinaCarpenter from Girl Meets World, and you're watching Disney Channel.
Насправді Сабріна Карпентер любила музику завжди і дуже вдало поєднувала як акторську кар'єру, так і музичну, повноцінно розділяючи між собою ці дві сфери діяльності. Вона виступала на фестивалях, при цьому знімалася у другорядних ролях в кіно, в серіалах, записувала пісні для мультфільмів і навіть озвучувала персонажів. Наприклад, вона озвучила принцесу Вів'єн з мультика «Моя прекрасна Софія» чи «Прекрасна Софія», sorry, я ніколи не дивилась цей мультик, не шарю.
It's on the tip of my tongue.
У дві тисячі тринадцятому році Сабріну помічає Дісней і одразу забирає до себе в компанію цю малесеньку, красиву, блакитнооку блондиночку з чарівним голосом. Сабріна одразу отримує роль в серіалі «Історія Райлі» і продовжує грати у ньому аж до дві тисячі сімнадцятого року. У Дісней Сабріна повноцінно поєднує як музичну кар'єру, випускаючи різні музичні сингли та навіть альбоми під керівництвом е, компанії, яку тримав Дісней, так і знімається у різних фільмах та серіалах. Наприклад, давайте ознайомимося з першими музичними роботами Сабріни. Так, вони були дещо простими, вони нагадували нам майже всіх виконавців з Дісней, але вони все одно були, як на мене, доволі милими та прикольними для її віку. Отже, її дебютний сингл Can't Blame a Girl for Trying.
Well, you can't blame a girl for trying.
Потім були We'll Be the Stars,
We're never gonna turn to dust.
Eyes Wide Open,
Wide open,
Smoke and Fire.
burning like smoke and fire.
З її відомих ролей, наприклад, вона грала у фільмі «Висока дівчина», який був популярний навіть у нас в Україні. І так, насправді у Америці Сабріна була відома у своїй тусовці як акторка Дісней та й як музикантка. Наприклад, її другий альбом Evolution зібрав тринадцять тисяч проданих копій всього за тиждень і зайняв двадцять восьму позицію у чарті Billboard, що є доволі непоганим результатом насправді. Але якщо говорити з вами чесно, то насправді у той період Сабріна нічим особливим не виділялась. Її музика не була чимось крутим чи супер особливим, вона не мала якогось крутого медійного образу, і ми могли бачити в ній просто дівчинку з Дісней. Це проблема багатьох акторок, які грали в Дісней, їм дуже складно вийти з цього образу милих дівчаток та хлопчиків, і Сабріна не була виключенням. Але насправді мене такі історії більше надихають, ніж розчаровують, адже ми можемо бачити Повноцінний ріст людини як артистки. Це не історія про те, як дівчинка буквально за один рік отримала якусь шалену популярність і тепер не знає, що з нею робити. Сабріна повноцінно десять років йшла до своєї мрії. І лише через десять років після початку її кар'єри вона отримала таку жадану популярність. І, як на мене, це дуже багато про що говорить. У дві тисячі вісімнадцятому році Сабріна випускає свій третій альбом, паралельно знімаючись у фільмах та просуваючись на різних шоу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сабріна випускає свій четвертий альбом. І вже в цьому альбомі вона починає потрошечки відходити від образу такої дівчинки з Діснею і починає говорити про більш особисті такі теми. І, знаєте, альбом в цілому звучить більш серйозно, ніж всі її попередні роботи. У дві тисячі двадцять першому році Сабріна підписує контракт з Island Records. І, напевно, прямо зараз ми повинні їм подякувати, адже вони одразу починають робити Сабріні новий образ та одразу втягують її мале... І одразу втягують її в маленький такий скандальчик з Олівією Родріго. До речі, про цей скандал ми з вами ще поговоримо. Але поки давайте поговоримо про її перший сингл Skin, який був випущений вже під керівництвом Island Records. Він був одним з найвідоміших синглів у її кар'єрі. Саме з дві тисячі двадцять першого року Сабріна потихеньку починає ламати свій образ і переходить до такого більш лаконічного, більш іронічного, більш сексуального образу, який ми бачимо зараз. Тому давайте про перевтілення. Бо я впевнена, що ви зараз думаєте, ну коли, коли вже Сабріна стане тією Сабріною, яку ми любимо, коли стався ось цей перехід? А я вам скажу, у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вона випускає альбом, що на сто вісімдесят градусів змінює її кар'єру Emails I Can't Send, який одразу здобуває популярність серед молоді. Першим серйозним хітом Сабріни стає «Nonsense».
Baby, I'm in too deep. It's a little song I wrote.
І саме в цьому кліпі ми починаємо бачити перші спроби отримати свій власний образ в індустрії. На цьому етапі Сабріна вже починає робити свій ось цей майже коронний макіяж. Єдине, що трішечки менше рум'ян вона додавала. До речі, макіяж Сабріни зараз є супер трендовим, супер типовим і дуже багато мейкап-блогерок в Тіктоці просто повторюють цей макіяж, роблять про це відео, що теж на даному етапі є дуже великою родзинкою Сабріни. Також у цьому кліпі ми змінюємо її такі милі дитячі локони на справжні такі гарні голівудські Кудрі, які дуже і дуже змінили одразу ж Сабріну. Прям реально дуже багато що змінює зачіска. Ну і звісно, у цьому кліпі з'являються вже іконічні коротесенькі спіднички Сабріни, які на даному етапі також є частиною її образу. Нонсенс і справді стає такою гарною хітовою поп-піснею, яка одразу починає подобатись публіці, бо на тому етапі мені здається, що нам вже не вистачало отакої простої, класної попси, щось по типу, вибачте за порівняння, Доджі Кет, яка на той момент вже все, сказала всім папа, тепер я в репі. Також однією з вирішальних подій, завдяки якій Сабріну Карпентер помітила широка аудиторія, стало те, що Тейлор Свіфт запросила її як гостю виступати у себе в турі на концертах. Тоді публіка познайомилась з малесенькою милою білявочкою в милих сукнях і з шаленою харизмою на сцені. До речі, чи можемо ми назвати лише Тейлор Свіфт як а, ту, яка популяризувала ім'я Сабріни? Насправді ні, адже зараз ми з вами повернемося до Олівії Родріго. Скандальчик з нею теж дещо підбурив публіку, яка ще більше на той момент дізналася, хто така Сабріна. Не лише з боку того, що вона акторка Дісней, але й з того, що вона музикантка. Насправді, я думаю, що цей скандальчик, звісно, більше роздули фанати, але давайте я вам розповім, бо всі про нього говорять, а в чому там сіль ніхто ніколи не пояснює. Довелось шукати самій. Олівія і Сабріна вийшли з Дісней, тому, звісно, вони перетинались між собою. А ще, здається, не поділили хлопця Джошуа Бассета. Ніхто точно не знає, але всі думають про те, що Олівія не просто дружила з Джошуа, а що вона з ним зустрічалась. А потім у нас з'явилися пліточки, що Джошуа зустрічався із Сабріною. Тепер ви ловите ось ці ниточки зв'язочку? О, так. Олівія у своїй пісні Driver License трішечки натякнула нам на Сабріну Карпентер. Знаєте, не дуже така прям гарна згадка, адже вона згадала її в тому ключі, що зараз ось цей бойфренд, по якому страждає наша Олівія, знаходиться з тією блондинкою, яка набагато старша за Олівію. А Сабріна старша за Олівію дійсно не набагато, на три роки, але все одно. І, до речі, найцікавіше, що підмітили фанати, те, що коли Олівія випускала тизер до цієї пісні, кидала в Інстаграм шматочок, то там говорилося про брюнетку, а вже в самому кліпі в пісні співається про блондинку. Ото й думайте. Знаєте, ми могли б сказати, що це просто якісь плітки, просто фанати це роздули і насправді ніякого там конкуренції ворожнечі немає.
Але всього через два тижні Сабріна випускає свій трек Skin, де каже про те, що взагалі-то вони могли б дружити, а не оце конкурувати між собою за якогось Джошуа. Джошуа теж там, до речі, між піснею Олівії і Сабріни випустив свій трек Lie Lie Lie, але нас не цікавить це. Звісно, скандалів, як у реперів, у нас не сталося, і всі благополучно злізли з цього потягу скандалу. Але фанати досі тягають цю історію з зірками Дісней. І я не знаю, чи можна так говорити, але мені здається, що саме ця ситуація стала таким каталізатором до того, щоб Сабріна отримала якусь таку більшу медійність. Також, звісно ж, ми повернемося до концертів Тейлор Свіфт, адже публіка була просто в захваті від Сабріни. Вона була дуже енергійною, вона мала на сцені харизму. Сабріна Карпентер – це ідеальний приклад сценічної присутності, коли людина не просто співає, а коли людина відчуває сцену, і коли, не дивлячись на всіх е, бек-танцюристів, не дивлячись на всі шоу, ти дивишся лише на неї, тому що вона почуває себе супер впевнено, вона супер харизматична, і вона дуже-дуже гарна, і дуже гарно вміє підбирати під свій тип зовнішності наряди. Звісно, ми розуміємо, що цим займається не вона, а її піар-команда, але давайте потиснемо руку цій піар-команді. Адже завдяки тому, що Сабріна дуже гарно проявила себе в турі Тейлор Свіфт, її просто почало любити тисячі людей. І з того часу кількість фанатів в рази збільшилась. Сабріна, знаєте, це один такий шматочок енергії, який поєднав у собі все, що може зачепити глядача. Крутий образ, сценічна присутність, класний голос, дуже заїдаючі та трендові пісні. Ну що ж, а тепер давайте заглибимось у феномен Сабріни Карпентер. Чому ж ми не можемо відірвати від неї свого погляду? Чому ж вона так швидко завоювала любов фанатів після зміни образу? І що такого особливого в цьому медіаобразі, що так сильно подобається нам? Я запитала у вас в своєму інстаграмі, ви мені дали дуже різні відповіді, і що здивувало мене найбільше, це те, що абсолютно всі відповіді були дуже різні. І в той момент я зрозуміла, що насправді так, Сабріна Карпентер – це поєднання багатьох факторів, які ми зараз з вами розберемо. Основним поштовхом для розвитку у кар'єрі Сабріни стався тоді, коли вона вирішила кардинально змінити себе. Відійти від ролі дівчинки з Дісней, але при цьому залишити найкраще, що є, коли ти стаєш Амбасадором Дісней. Тобто це не була історія, як з Майлі Сайрус, яка вибралась просто і, і випригнула на своєму дискошарі, і ми не знали, що з цим робити. Сабріна Карпентер дуже грамотно поєднала зміни з тим, що вже мала на той момент. І я думаю, що насправді це і є формулою успіху її як поп-співачки. Її музика є якісною, але при цьому вона не претендує на звання чогось геніального. Такі пісні ви можете увімкнути в машині або просто веселитись від них десь на вечірках, мило пританцьовуючи в стилі Сабріни. І я щиро вважаю, що в цьому немає нічого поганого. Немає нічого поганого в тому, щоб робити трендову музику з легким звучанням. До того ж, Сабріна має дуже класну харизму, і, як я сказала, вона за ці десять років вже здобула велетенський досвід, тому знає, як працювати з аудиторією, що додає їй плюс сто до без того класних заїдаючих пісень, які ти легко можеш запам'ятати і наспівувати десь собі, коли готуєш якусь пасту з морепродуктами. Їсти захотіла. До речі, про живі виступи. Сабріна – це не той випадок, коли ти просто стоїш і співаєш на сцені. Вона створює повноцінні шоу з танцями, з представленнями, з суперкрутими декораціями. І все це доповнює її ідеальний такий образ кокетки-блондинки. Сабріна не лінується і повноцінно вчить всі хореографії зі своїми бек-танцорами, що дуже-дуже класно додає їй такої професійності, і виглядає це все дуже і дуже епічно. Я не кажу, що інші не танцюють, але просто у Сабріни прям реально повноцінні хореографії. Звісно, як на мене, вирішальним пунктом є особистий бренд Сабріни Карпентер. Чесно, тут треба тиснути руки піар-команді, які правильно використали зовнішність Сабріни і змогли створити ось цю бомбу сповільненої дії з нотками ретро. Сабріна дуже грамотно поєднує в собі ось це ретро і супер-мега трендовість. Ось ці коротесенькі суконьки з такими сердечками, до речі, від українського бренда Frolov, вони є просто візитівкою Сабріни. При цьому вона використовує супер трендові в даному сезоні бантики буквально всюди. Її милі спіднички, які настільки коротенькі, що без шортиків тут не обійтись, також створюють їй особливий вайб. Довжелезні підбори та купа блискіток – все це тепер асоціюється тільки з нею. Її укладка та макіяж теж є абсолютним трендом. І буквально сотні дівчат намагаються повторити Ось ці локони шикарні. Насправді команда Сабріни дала нам те, чого так довго не вистачало в індустрії. Вони дали нам милу фемінну дівчинку-кокетку, яка при цьому може тобі відкусити палець і яка ідеально вміє іронізувати над собою. Я вважаю, що більш ідеального образу для неї немає, тому що вони навіть обіграли її зріст, і ось ці довжелезні підбори, це ж просто ідеально підходить для Сабріни, яка там має сто п'ятдесят сантиметрів собі. Ми, до речі, з нею одного зросту. Я прям така вау, і таке буває в цьому світі. Тепер я, Аріана Гранде, Леді Гага і Сабріна Карпентер маємо більше спільного, ніж ми могли би колись подумати. Тому так, ми повинні змиритися з тим, що візуал на даному етапі також дуже багато чого вирішує. Умовно, візуалом у нас є Лана Дель Рей. Коли ти дивишся на всі ці квіткові віночки, це одразу нам нагадує саме її. І з Сабріною зробили абсолютно той самий а, крок, піар такий а, хід, де ми просто асоціюємо макіяж лише з нею, ось цю укладку з нею, і дуже багато речей, які тепер ми можемо назвати вау в стилі Сабріни Карпентер. І я вважаю, що це дуже і дуже поважно. Тому давайте об'єднаємо всі ці пункти. Мила, заїдаюча музика, круті, повноцінні шоу, дуже харизматична співачка, яка абсолютно точно знає, як себе потрібно вести на сцені, яка вміє поспілкуватися з фанатами, яка знає, як правильно просуватися. І також, звісно ж, образ цієї співачки. Супер крутий, такий милий, кокетки образ, який дуже сильно імпонує багатьом людям. Ну і, звісно, обіграли ось це ретро, що зараз знову, до речі, входить в тренди в американському суспільстві. І як би ви не сміялися з Trad Wives, ось саме такі ретро речі, вони зараз знову повертаються в моду, адже у нас зараз в моді гіперфемінність, а гіперфемінність посилає нас до тих років. Коротше, ось таке. Взагалі, діліться своїми враженнями від Сабріни. Мені вона дуже подобається, і саме тому я записала це відео про неї, тому що вони повністю потрапили в моє сердечко з цим образом, з цією музикою. Мені дуже давно не вистачало чогось такого легкого та класного. Сабріна для мене це просто Doja Cat свої найкращі роки. Я обожнювала Doja Cat в той період, коли вона випускала всі оці пінкі-пінкі свої треки. І Сабріна зараз зайняла для мене цю нішу. Тому чекаю на ваші коментарі, на вашу думку і сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, просувайте мої відео в рекомендації. І будемо вдячні вам за лайк. А що будемо? Не знаю. Я і моя шизофренія. Всім па-па!